Мої вітання всім підписникам і глядачам каналу Deni 3D. Ми продовжуємо проходження детективного екшена. І в попередній серії ми висловили версію, чому саме, бачите, головного питання в розслідуванні і дослідженні доказів в цій квартирі, чому саме приходив вбивця. Ймовірніше всього, є така версія, що він шукав дівчинку. Але нам бракує доказів. Бачите, ми тільки знайшли 9 з 14, і один варіант у нас закритий у відповіді на питання, навіщо приходив саме вбивця. На жаль, я разів 5, мабуть, може більше, пройшов по всім кімнатам цієї квартири, понишпорив по всіх закутках, але не знайшов більше ніяких зачіпок, ніяких улік або якихось предметів. І з'явилась така ідея, що, можливо, от, знов-таки підійшовши до сліду цієї дівчинки і аналізуючи різні варіанти відповіді, і бачачи ось внизу три знаки запитання, є ідея, що, можливо, не одна відповідь може бути вірною для розуміння, що саме робить ця дівчина. Давайте спробуємо відповісти кількома тезами такими. Ну, от ми обрали «ховається», і це було вірно. Можливо, як варіант ще спостерігає. Давайте спробуємо. Це також вірний варіант. Бачите, спостерігає. І все-таки правильна відповідь. Замість першого знака запитання з'явилась наша відповідь, що спостерігає. Тепер, що ми можемо ще побачити? Ми можемо побачити, що вона ховається. Це однозначно. Це ми відповідали, пам'ятаєте, першого разу відповідали, але, мабуть, із-за того, що ми виключно відповіли одним тезисом, відповідь нам не зарахувалась. І тепер залишилось обрати третій варіант. Ви бачите, що три запалились таким кольором близького до червоного відтінку, що ці відповіді можна не брати до уваги. І вона залишається налякана, впевнена і спокійна.
Що ж, треба подумати. Подумати. Якщо у нас є спостерігає і ховається, можливо, варіант буде між спокійною і впевненою. Або налякана все-таки. Ну, певно, налякана. Спробуємо припустити, що тут дана емоція, і обираємо налякана. Так. Так, ми отримали 3 жетони, тут максимальну кількість, яку могли отримати з правильної відповіді на питання, що робить дівчинка. І давайте підсумуємо цю уліку. Свідок у бігах. Свідок бачила, як вбивця з нашим персонажем бився. Питання в тому, що вона помітила. Добре, у нас залишається основне питання досі. І бачите, що у нас стало 10 з 14 улік. Давайте ще раз підійдемо вже до цього сліду. Чи відкрився? Так, у нас відкрилось оцей от закритий варіант, і мені здається, що саме він буде невірним. Давайте спробуємо його обрати. Свідок у бігах. Так, використаємо цю уліку. І це правильна відповідь. Дивимось, як все було.
Повернулся. Ты арестован.
Нічого собі у нього сила. Якась нелюдська у нього сила. Немов іграшку швиряє на нашого детектива цей от покидьок. Просто робот якийсь.
Так, ось для чого виявляється цей вихід, на який ми хотіли вийти трошки згодом.
Так вот чему отчим мешал. Ему нужна была девочка. Куда она делась?
Тепер очевидно, що йому потрібна була дівчинка, і у нас з'являється наступне питання, так як ми побачили, що вона змогла втекти через пожежний вихід, використовуючи вікно. Тепер будемо шукати відповідь на це запитання, і у нас з'явилась нова уліка «Розкрити злочин». Деякі розслідування потребують відповіді на багато запитань. Отже, вірогідна ціль – це саме дівчинка, яку шукав цей злодій. Так, можливо, вбивця шукав саме дівчинку. Ну, поки що ця відповідь видається дуже ймовірною. Отже, продовжуємо пошуки. Напевно, нам варто йти саме слідами дівчинки. Ні, ми не можемо сюди вийти. Адже вікно відкрите. Чому? Чому не можемо? Давайте спробуємо ще. Ні, не можна. Так, добре. О, у нас тепер є можливість вплинути на полісмена, який стоїть тут біля столу. Подивимося, чим саме ми зможемо на нього вплинути. І у нас питання наступне. Що підштовхне його витягнути фото з-під папки? Отже, там є декілька фотографій, декілька світлин, і нам потрібно знайти правильну відповідь для того, щоб він знайшов потрібну фотографію. Давайте подивимося всі варіанти, які у нас є. На жаль, один закритий, можливо, саме він буде. Так, подарунок мами навряд чи, пошкодження теж навряд чи, розбите скло теж. Так. Можливо, саме варіант з дівчинкою, яка зникла.
Можливо, саме оцей варіант. Давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Ні, на жаль, це неправильна відповідь. Бачите, у нас відібрався один жетон. Тобто ми неправильно відповіли на питання, не дали можливості вплинути на полісмена. Ну, у нас закритий тут ще один варіант. Потрібно відкрити його, мабуть, спочатку, тому що раптом це саме те, що нам потрібно, а ми відразу втратимо всі жетони. Так, можливо, тут щось змінилось. Ні. Тут зіваки нічого не знають, нічого нам підказати не можуть. Давайте самі подивимось. Ага, ось, з'явилась можливість вивчити цю папку. Загадкове фото. Так, це схоже на свідка. А що тут ще важливого? Така у нас уліка. А от тепер, можливо, це саме та буде відповідь, яка нам необхідна. Так, який варіант у нас був закритий? О, ось саме це, мабуть, буде вірною. Давайте спробуємо. Загадкове фото. Так, це те, що нам потрібно.
Фото потребуется Рексу для розыска.
Так, ми побачили фотографію дівчинки. Ще одна світлина свідка. Цікаво, де воно зроблене. Так.
Нужно обязательно найти этих жильцов, если они еще живы.
Думки залишилися у полісмена ті самі. А ми тим часом зосередимося на оцій папці. Так, є у нас нова здібність доторкнутись. Ми здатні відчути ментальну енергію деяких об'єктів. Різкий звук означає концентрацію такої енергії. Що це за звуки? Питання у нас стоїть наступним чином. Мати, дівчинка або священник.
Важко сказати. Ну, давайте подивимось, почнемо зі священника. Фотографія дівчинки і священника на фоні місцевої церкви. Так, давайте оберемо. І ми правильно обрали. Дивимось.
Отец, вы не могли бы меня ненадолго приютить?
Конечно, дорогая, церковь должна помогать.
Отже, зрозуміло, коли ми отримали цю нову здібність дотик, ми чули, я спочатку так дуже тихо почув, і, мабуть, ви так само, звук дзвонів, і якраз ця думка наштовхнула на те, що, можливо, щось зв'язано з церквою. Ну, бачите, правильно відповіли. У нас зібрані всі 14 улік. Давайте подивимось на цю останню. Свідок знаходиться неподалік у церкві. Напевно, саме туди ця дівчинка втекла для того, щоб сховатись. Давайте подивимося, що ще можна робити. З полісменом нічого з ним не можна зробити. А от тепер спробуємо вийти через те саме вікно, з якого дівчинка тікала. Ні, знов-таки не можна. Отже, ми в цій квартирі знайшли все, що нам потрібно. Тепер залишилось знайти, де розташована церква. Ймовірно, що саме там ховається дівчинка. Чи означає це, що нам потрібно вже виходити з цієї будівлі? Ні, бачите, нас стрілкою повертають в апартаменти. Отже, тут, напевно, ще щось є важливе для нас. Так, висновок.
Выбросил из окна. Расстрелял прямо на улице и даже не проверил, есть ли свидетели. Как будто тебя не достать. Зацепка одна. Девочка. Ее надо найти.
Отже, все логічно. Наш детектив зробив висновок, і він справді дуже логічний, про те, що єдина зачіпка по цій справі є дівчинка, яка змогла втекти, адже інших улік у нас немає. Ми бачили, наскільки сильний цей злочинець, він нашого детектива розкидав, мов якогось іграшкового персонажа.
Отже, ось вона, ця одна зачіпка і, відповідно, нова ціль – це знайти дівчинку-свідка і з'ясувати, що саме їй відомо. Звичайно, що ми бачимо, що у нас іде розкриття паралельних якихось справ, але ми непогано просунулися в своїй основній справі. І тепер наше завдання знайти церкву. Ось нарешті ми можемо вийти через вікно. Подивимося, що видно саме звідси. А ось і церква. Неподалік вона знаходиться. Напевно, наша подальша мета дістатися до неї. До церкви.
Теперь падение фигня. Но высоты все равно боюсь.
Так, нова задача – знайти свідка. Цей свідок – це моя єдина зачіпка, каже наш детектив. Він повинен її знайти і, як ми вже казали раніше, напевно, вона знаходиться у церкві. Примара може проходити через об'єкти реального світу. Це у нас нова здібність. Так. І у нас 117 метрів до церкви. Хотів ще подивитись, як у нас просувається. Так, у нас тут третя справа вже закінчена. І що ж, прямуємо до церкви. До церкви, звичайно, з обережно дивлячись в оба, щоб нам не зустрілись які-небудь монстри. Так, підслухаємо розмову.
Ведь правда, Бакстер его ненавидел.
По-моему, это было взаимно.
Ронан был мужик резкий, но Бакстер тоже не из обаяшек.
Да, но ты что, хочешь сказать, ну, что он своего же убил? Это как-то уж...
С этой работой я каждый день убеждаюсь, люди способны на все.
Так, взаємна ворожнеча між Бакстером і Ронаном. До речі, цілком можлива версія. Мені також відразу не сподобався цей, як я його назвав в першій серії, доброжелатель. Можливо, він якимсь чином причетний до того, що сталося.
Треба подивитись, де саме знайшлась уліка. Ось вона. У нас відкрилась нова паралельна, чи додаткова, правильніше, справа. Взаємна ворожнеча Бакстера і Ронана. Є підозра, що Бакстер міг з ненависті вбити Ронана. Так, це могло бути мотивом, але поки що все-таки це виглядає занадто, занадто просто. Отже, прямуємо до церкви з оглядкою на можливість появи монстрів. Ми постійно бачимо духів, які отак от зникають, з якими не можна вчинити жодних дій, не поспілкуватись, ні ще якимось чином щось спитати. Так, ну поки що ми, бачите, ходимо як прості люди. Але от щось мені підказує, що тут можуть нам зустрітись. Так, небажані монстри. Небажані персонажі. Так, давайте подивимось, що у нас тут. У нас тут є якась фотографія, давайте подивимось. Фото сім'ї Содерберг. Фото сім'ї Содерберг. Куди цей доказ у нас пішов? В паралельні справи, мабуть. Так, це у нас по справі. По цій справі, де зображений злочинець. Так, у цієї сім'ї був великий потенціал. Ця подія – це страшний удар, особливо зараз. Її прийняли в Смітовський коледж, вона повинна була туди поїхати. Поки що не зрозуміло, про кого це, можливо, це сім'я дівчинки. Продовжуємо шукати уліки. Так. Виходимо на відкриту місцевість.
Є можливість походити і подивитись. Бачимо. До речі, на жаль, я зовсім забув про те, що нам потрібно було знайти всього лише один бойлер в тому будинку, щоб нам розкрили справу. Давайте спробуємо повернутись, якщо нам це вдасться зробити. Хотілося б все-таки знайти той один бойлер. Зможемо ми це зробити чи ні. Зараз. Зараз подивимось. І, до речі, бачите, ми тут ще знайшли об'єкт. Маємо можливість взглянути на життя Ронана.
День, когда все потеряло смысл.
Так, черговий спогад із життя Ронана назавжди не вийшло. Так, ну тут, звичайно, читати все не будемо. Бачимо, що тут написано про те, про загибель дружини детектива, що вона, дружина його померла, тому що хотіла допомогти людям, а вбив її вбивця ножем. І якщо б, бачите, він себе винить, якщо б він на хвилину раніше прийшов, то, звичайно, б життя було б зовсім інше, і дружина була б жива, і взагалі все було б гаразд, всі були б щасливі. Це з особистого життя Ронана. Цікаво, чи можемо ми повернутись назад? Можливо, і не можемо. Давайте подивимось з цього боку. Так, ні, на жаль, не можемо, тому... На жаль, не можемо ми повернутись назад в цю будівлю, тому що, бачите, всі двері зачинені, а входити в невідчинені двері ми не можемо. Можливо, у нас ще буде пізніше можливість це зробити. Пішло непогане розкриття нашої основної справи. І зовсім забули ми про те, що у нас була можливість паралельно додаткову справу розкрити, можливо, це нам би чимось допомогло. Отже, наша мета – шлях до церкви. По дорозі ми, звичайно, пошукаємо ще різні об'єкти, можливо, якісь будуть докази. Церква, як бачимо, розташована на такій горі, на такій скелі. Напевно, простим шлях до церкви не буде. Але це вже буде в наступних серіях. Почнемо ми, мабуть, з того, що прочитаємо думки оцієї жінки, яка знаходиться за спиною у Ронана. І дізнаємось по дорозі до церкви, можливо, більше інформації про те, що це за дівчинка і, власне, чи справді вона знаходиться у церкві. Якщо вам сподобалась ця серія, нарешті ми успішно завершили обстеження і досить успішно і логічно дійшли до висновків все-таки, що ж саме або кого саме шукав злодій. Якщо вам все це сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, запрошуйте друзів, обговорюйте, коментуйте і чекайте наступних серій. На сьогодні ми закінчуємо. На все добре!